iPhone шість S – справжній флагман своїх років, легендарний смартфон, який свого часу задавав тренди для всієї індустрії. Сьогодні, точніше дев'ятого вересня, йому виповняється десять років. І в честь цього я вирішив зробити огляд. Плюсом це самий перший iPhone, яким я користувався, і самий перший телефон, який я купив за свої гроші. Що ж, не буду вас затягувати, поїхали! На той час він отримав серйозне оновлення. Потужний процесор А дев'ять, два гігабайти оперативки, підтримку чотири ка та унікальну для Apple фішку три D Touch. Це був смартфон, який поєднував у собі швидкість, якість збірки та зручність використання. І навіть для дві тисячі двадцять п'ятого року iPhone шість S офігенний. В ньому дуже крутий дизайн з металевою задньою кришкою. Є відбиток пальця, яким я спокійно можу його розблокувати. На ньому ще більш-менш актуальна iOS п'ятнадцять вісім чотири, на якій можна скачати майже всі програми. Но YouTube не підтримується, так що ми просто імпровізуємо і через Safari робимо ярлик сайту на робочий стіл. Даже на дві тисячі двадцять п'ятий рік це офігенний смартфон. У нього гарний дизайн. Хоч я і люблю більше лопати, но у нього нормальний, невеликий і немаленький екран. У ньому є відбиток пальця, який майже сразу розблоковує. Це самий перший телефон, який я купив за свої особисті гроші. І самий перший iPhone, в принципі, який у мене був в руках. І навіть для такого iPhone він охеренний. Уже я об'яснив чому. Я його взяв за вісімсот двадцять гривень. А якщо рахувати з комісією, то за дев'ятсот шістдесят. Я взяв його з трохи побитим екраном і з трохи хрипящим динаміком, із-за якого звук на даному iPhone якось так звучить. Нещодавно моя мишка Logitech джі сто два зламалася. І зрозуміло, що мені треба була нова мишка, щоб записувати відоси і просто правити ноутбуком. І ще він у мене на шістнадцять гігабайт. Також для своїх років у нього просто офігенні камери. Ось така якість картинки на фронталку. Скажіть, що непогано. І це даже без якогось там світла. І ось таке відео. Кстати, тут є хоча б якась стабілізація. І за цього, якщо у тебе, трясе, наприклад, труситься рука, то у тебе не буде відео просто пливти. Також зараз ви можете побачити приклад фото і відео. У нього досить хороший мікрофон. Наприклад, зараз я щось записую, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Він у мене на шістнадцять гігабайт, я не знаю, чи я це говорив чи ні, але просто ще раз показую. Ще у нього саме останнє iOS, тобто п'ятнадцять вісім чотири. І даже такий він просто офігенний. У нього офігенні анімації. Сама система iOS мені дуже подобається. Но тільки із-за того, що тут шістнадцять гігабайт пам'яті, то це так-то мало, і у мене вже дванадцять зайнято.
Хоча у мене даже особо нічого не встановлено. Давайте ради інтересу я зараз скачаю якусь іграшку сюди і просто подивлюся, як вона буде йти. Наприклад, той же самий Brawl Stars. Він іде дуже спокійно, він іде нормально, тобто ніяких даже пролагів немає. І все чудово. Все, я даже зараз когось вб'ю, напевно. Чи мене вб'ють, я хз. Я хз. Да, даже вбив когось. Так, ну ладно, давайте щось більш серйозніше. Давайте, наприклад, пабг. Я хочу скачати пабг. Друзі, вибачте, но місця на пабг у мене немає, но у, ш, у мене здається, мені здається, то що у мене, тобто він би запустився без всяких проблем. Щось у мене є таке, є така подозріння, от, які, на, на яку вона, кстати, iOS іде, у мене п'ятнадцята сумісність. А, дванадцята. Ну, е, типу, я думаю, що спокійно піде. Тобто, давайте щось друге скачаємо, якусь гру. Так, наприклад, ще одна просто є е, така простенька гра. Тільки чогось в ній вже підлагує. Ну, трохи мікрофрізи були, хоча ось вроді зараз нормально все. Тоже така легесенька просто гра. Просто там, я не знаю, в автобусі чи в маршрутці, коли їдеш, позаліпати можна. О, ну, спочатку були мікро, мікро пролагування, зараз уже все нормально. Так, наприклад, ще одна є така ігрушка простенька. Going... Ой, який Going Balls. Blockbust теж спокійно собі йде, ніяких пролагувань я не бачу. Тобто, теж можу там просто от погуляти в неї спокійно. Ну да, спочатку були маленькі пролагування, зараз вже заспокоїлось. Ну, ні, ну, <laughs> маленькі пролагування можна якби звести до того, що цьому iPhone якби вже десять років виповняється і, типу, все можна на це звести. Що ж, давайте, напевно, підводити, я не знаю, якісь там висновки. Що ж, що хочу сказати, як для першого iPhone, для мене, який я сам купив за свої ж гроші, він охеренний. Даже йому десять років, все, він просто офігенний, він мені дуже подобається. Я його спочатку хотів продати після відосу, я його вже не хочу продати, він мені дуже подобається. iOS у нього, ну, більш-менш нормальна, тобто ще програми можна накатити, багато яких. Просто мені дуже подобається цей iPhone. І мені здається, що його можна взяти, но на постоянку, не думаю, що можна брати. На постоянку, якщо берете, ладно, беріть хоча б на шістдесят чотири гіга. Но на постоянній основі я б носив би десь від вісьмерки починаючи, тому що це, хоч і крутий iPhone, він мені подобається, но краще все-таки взяти, починаючи від вісьмерки, там хоча б більш-менш нова iOS і все таке. А як для першого iPhone просто пощупати iPhone і саму систему iOS, він підходить на всі сто. Дякую за перегляд.
І всім па-па, бажаю мирного там неба над головою, і що там ще ось ці всі е, ютубери бажають. Все, всім па-па!